В Мюнхені триває безпекова конференція. Сьогодні під час основної сесії президент України Володимир Зеленський закликав європейських партнерів не просто до оборонної співпраці, а до створення армії Європи. Час настав. Збройні сили Європи мають бути створені, сказав глава держави. Цікава думка, до речі.
Without Ukraine's army, will not be enough to stop Russia.
Без української армії, європейських армій не вистачить, щоби зупинити Росію. Це реальність зараз.
Army
Лише наша армія в Європі має реальний, сучасний досвід війни.
experience. But our army alone is not
Але лише нашої армії недостатньо також.
we need what you can provide:
І нам потрібно те, що можете надати ви: зброя, тренування, санкції, фінансування, політичний тиск та єдність.
training, pressure, Let's be honest now, we can't rule out the possibility that America might say no
Давайте будемо відвертими. Зараз ми не можемо виключити можливість того, що Америка може сказати «ні» Європі в питаннях, що загрожують їй.
that threatening. Many, many leaders have
Багато, багато лідерів говорили про Європу, яка потребує власної армії.
that needs its own an army of Europe.
Армії Європи.
Висока представниця ЄС Кая Каллас скликає зустріч глав МЗС країн-членів ЄС на Мюнхенській конференції для обговорення відносин з адміністрацією Трампа та війни РФ проти України. Про це повідомила Reuters, представник ЄС на умовах анонімності. І зустріч має на меті обмін інформацією та підбиття підсумків останніх контактів з представниками Сполучених Штатів Америки та України на конференції. За словами співрозмовника агентства, крок Каллас ініційований після телефонної розмови Трампа з Путіним та нещодавніх заяв США щодо України.